Доброго вечора.
Заходьте прямо по ступенечкам, речі вам занесуть.
Да. Дякуємо вас. 68 исполнилось сьогодні. Подарунок у мене не очень важний. Очень погана обстановка. Да, у нас недавно прильот був по магазину, по жрепу. В общем, все порозбивали. Погибші є, от, ранені є. Вже критичний момент.
Перший раз ми виїхали в прошлому році, була примусова евакуація з лівого берегу. Ми приїхали на правий, а тепер вже з правого примусова евакуація з дітьми. Може в будь-який момент початися обстріл. На жаль, саме небезпечне каби. Каби летять, і враження дуже велике, і ти не вспієш заховатися нікуди. Діти війни, вони дуже замкнуті в собі, і я не знаю, чи вони зможуть колись в житті побороти цю травму, яку вони отримали.
Все горить, горизонти горять.
Ракеты всякие, авиа немного вот бывает.
А як часто обстрілюють місто?
Каждый день.
Вас троє. І вас. Вас двоє. П'ятеро. І все, більш нікого немає.
Ось. Выдала нам постельное. Сейчас будем заправлять, готовиться спатоньки. Переночуем тут сегодня и завтра будем ехать мы в общежитие заселяться. Пока что в Харькове, а дальше видно будет. Может, куда-то дальше. Потому что в Харькове опасно тоже. Особенно с детьми.
Сьогодні, наскільки я чула від Червоного Хреста, дуже багато було дронів, які падали поруч, які падали у город людям, яких вивозили. Тому зараз ситуація з кожним днем становиться все напруженіше.
Сколько вам лет? 69.
А лоток ты его взяла?